Передачу в оренду на конкурсних засадах земельної ділянки в урочищі Жолоби для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Мова йде про приблизно дев'ятнадцять-двадцять сотих
гектарів.
Гектарів.
Поправочка суттєва.
Так, в районі е, залізничного переїзду е, на Ясенів Пільний зліва, там, де
Завод біометану.
Там вже засіяно.
Де планувалося е, завод біогазу, там, де ріс лютий.
Ясенівський фермер.
Та в мене город, Степан Любомирович, ви віддаєте інше? Мій город.
Це там жолоби.
Там нема городу.
Де жолоби?
Там
Ближче.
Серйозно?
Жодного городу там немає. Е, значить, е, там, де ліс дрімучий ріс, і який, так, і який е, там
Колись мав город.
оряд і упорядковують. Таким чином, якщо ми це даємо в перелік, оголошуємо конкурс, і дев'ятнадцять-двадцять гектарів – це знову якісь тисячі до бюджету. А найголовніше, ми відродимо землю, яку перетворили фактично у звалище. Там, там камазами, самосвалами звозили, будівельне сміття, взагалі все, що може тільки.
Ну, вже нема,
А так буде упорядковано. Які є на цей рахунок питання? Так, Микола, ви в курсі всіх моментів? Вимірювали чи не вимірювали?
Після цього ми
Ага, аж тепер проект. Так. Шановне товариство, хто за те, щоб включити земельну ділянку в напрямку на Жолоби площею приблизно дев'ятнадцять-двадцять гектарів?
Це є на Ясенів чи на Жолоби?
На Ясенів зліва Жолоби.
Але то все рахується.
А і воно, і ця земельна ділянка якраз аж, аж у Жолоби впирається. Для включення її в перелік земель, які від, передаються в оренду на конкурсних засадах, прошу
Я уточняю тільки, це від дороги починається, так?
Зліва.
Від самої дороги туди.
Зразу так.
Аж до
Все.
Ну, від дороги половину вже на даний момент засіяно, розчищено, це все. Ми ще лише зараз плануємо її давати, десь продавати, а вона вже обробляється на даний момент.
У конкурсі всі можуть участвувати,
Але вже засіяно.
Саме питання, питання
А хто засіяв?
Значить, ні, ні, починайте з того, товариство.
Коли він має бути ким організований,
Починаємо з другого, пане Василю, ви дуже мудро.
Ні, ну...
Але перше починаємо з того, що там був дрімучий ліс.
Був, питань нема.
Правда? А зараз, а зараз чисто. А зараз чисто.
Перед переїздом.
Так.
Називається самозахват землі.
Зліва.
Степан Любомирович, а всі мають право участвувати в конкурсі?
Ну а як? Ну а хто боровся?
Коли буде документація виготовлена,
Виготовлена аукціон, прошу дуже. Так.
заявки подає.
Е, так, прошу голосувати.
За.
Альберт за. Гонза.
За.
Буджак.
За.
Гаврилаш.
За.
Гуцуляк.
За.
Даниш.
За.
Кедик.
Земельку здаємо, земельку здаємо.
Ковбус.
За.
Кравчук. За. Крок.
За.
Музичка. За. Новосельський.
За.
Сидорак. Сливка.
Дерибан землі прийшов.
Сливчук.
За.
Совик.
За.
Терлецький. Токарик.
За.
Шивага. Яворський.
За.
За двадцять один.
Степан Любомирович.